Руки не помив, немає в місті води. Шановні гості, привітулі! Сьогодні в мене відео залітає страва, яка готується дуже просто, а виглядає просто красиво і імпозантно. В цій страві навіть курка буде себе відчувати зіркою. Це буде просто дуже соковито, дуже хрустко і дуже сирно. Панове, коли ви побачите, як воно готується, як воно виглядає, ви захочете її точно приготувати. А це страва з дуже красивим і шикарним ім'ям. Шановні гості, КОРДОН БЛЮ! Кордон, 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 КОРДОН БЛЮ. О, кордон, о, кордон, о, кордон, КОРДОН БЛЮ, о, КОРДОН БЛЮ. Тебе сьогодні готую, о, кордон, потім тебе я скуштую, о, кордон, бо сильно так тебе люблю, о, КОРДОН БЛЮ. Шановні гості, а буду задіювати під цю страву отакі от інгредієнти. Поїхали. Фарш курячий, тут вісімсот грам. Значить, сир, сир, щоб плавилось і тягнувся. Тут теж десь приблизно десь триста грам. Шинка, дуже смачна, грам двісті п'ятдесят. Значить, яйця, щоб їх обволакувати, і паніровочка, паніровочка. Також чорний перець пів ложечки і чайну ложечку солі для смаку. Поїхали готувати. Фаршик у мисочку. До фаршика додаємо пів ложечки чорного перцю, хлабись і чайна ложечка солі. Хлабись. Прилетіло, рука пішла, пішла рука туди і перемішаємо. О, чіки. Нормально. Ця справа вже замішана. Чуєш, а ти не знаєш, як це почати цю пленку харчову? Де тут це начало? Фух, получилось. Шановні гості, беремо просту плівочку харчову. Цю пленочку натягувати я дуже люблю. У мене нервів якраз на неї їх вистачає. Просто капець. Треба ще й двойну смужку робити. Жесть. Ми справимося. Шановні гості, плівочку я на наложив. Це було саме важче із всього рецепту. А зараз беремо фаршик. І так кулачок, такий кулачок, добротний такий кулачок. І на плівочку хлабись. І розподіляємо. Розподіляємо. Десь має бути сантиметрик товщини. Отак, дивіться, як гарненько я розправив. Та ти що? Смакотінь має бути. Мені одна знайома сказала, що ти фарш більше на, на смак не бери, тому що там мікроби можуть бути. Вони не пройшли термічну обробку. А я слухати не буду. Ну що, в мене вийшла ось така от штука. Така кругленька, бачите, десь це на око. Я беру інструмент, отаку кришку.
Прикладаю, дивіться, отако. Дивіться, як гарно. Притиснув і лишнє пальчиком тако позабирав. Кришечку забираємо. Помаленьку, помаленьку, отако, тако, тако. У нас таке сонечко вийшло. І що ми беремо зараз? Начинку. Шинка, хлабись і хлабись. Ось так от. І ще одна штучка. Це так було, щоб начинка була така хороша, по-багатому. І сирка. Сирок раз, сирок два, три і чотири. Є, є. Тепер оцею обмащеною рукою фарш беремо плівочку і на дві половинки. Ось тако його. Опа! І склали. Гарно тако його ще прижали. Чуть-чуть отако. І у нас получився отакий от чебуречок. І зараз роблю ще такі штуки, скільки є фаршу. У мене десь вийде таких штук чотири. Шановні гості, подивіться, які гарні панські чебуреки получились. Під назвою КОРДОН БЛЮ. Зараз ми їх акуратно відправляємо у морозилочку на тридцять хвилин. А я хочу сказати, що я не кухар. Е, роблю просто для себе під настрій. Е, ну, треба ж поїсти, йолки-палки. І вам треба поїсти, тому можете повторяти, але всі ризики берете виключно на себе. Шановні гості, я достав вже е, блинчики, ті чебуреки з холодильника до КОРДОН БЛЮ. Зараз будемо е, розбивати яєчко. Брин-ди-ди-ди-ди. І треба венчиком е, змішати нам таку суміш, щоб ми зараз могли обволокти КОРДОН БЛЮ. Кожний чебуречок. Шановні гості, все підготовлено, а зараз треба завести цього звіря. Завівся! Ха-ха, завівся. І треба додати олійки, щоб вона розігрівалась, але так добротно, так, щоб е, прям е, цей чебуречок, він так аж, ну, прям плавав майже. Ось так, шановні, отак, бачите, так добротно, добротно. І КОРДОН БЛЮ буде мати в чому плавати. Так, достаємо цього чебуречка. І ця плівочка гарно відходить, тому що воно ж м'яско, воно трошки жирненьке, і воно гарно все відходить. Отако. І, і сюди його. Отако. Ось так. І ось так. Покупали його і в паніровочку поїхали. І це гарненько так накидали, накидали, щоб він міг гарно собі, гарно тако, гарненько. Отако, тако, тако, тако. І зараз на сковородочку беремо і тако його. І це гарненько. І пішов собі жаритись. Другий розпечатаю. Опа! Який красивий. Та ти що? Отако. На другу сторону. Отако. І в паніровочку. Хлабись. Посипаємо, посипаємо.
Так, шановні гості, а я вложив двох, двох зразу вложив. Отак от. Значить, жаримо, смажимо до такої скоринки золотистої, красивої, по кілька хвилин з кожної сторони. Ви, ви самі вже побачите, е, хвилина плюс-мінус буде готово. Ось, друзі, ось перший кусочок у нас такий получився, гарний, золотистий. Положив на бумажку, щоб е, олій стік. Танцювала риба з раком, риба з раком, а я танцюю сковородкою, сковородкою і з КОРДОН БЛЮ. Тако, другий прилетів. Шановні гості, ось така краса в мене появилася. Страва під назвою КОРДОН БЛЮ. Е, піджарений такий, хрустинка, дивіться. Хрустка скоринка, м, золотистий колір. Чудо! З вашого дозволу буду зараз різати. Отако. Ріжемо, ріжемо, ріжемо. Отако. Отако. Ох. Дивіться, сир, сир потікся. О, бачите, яке соковите воно. Сирок. Ох, як гарно. М-м. Пахне. Чудо. Чудо, люди. Чудо, люди добрі. Отако. Дивіться, який сирок тянеться, як гарно. Буду рекомендувати е, вам це до приготування, бо це просто і смачно. Шановні гості, хто має бажання, можете підписатися на мій канал, а хто не має бажання, то хай вам грець, але все одно е, будьте щасливі та їжте смачно. Шановні гості, під настрій, для настрою, для, для позитиву, я би сказав, їжте смачно. І до нових зустрічей!